Мішок, щипчики, я, щоб не скидатися, і вкидаю собі. Так що у нас все продумано.
Олександра Гнатюк починає свій робочий день о сьомій ранку. Каже, обмітає павутину та прибирає територію довкола.
Бистренько все, мусор збираємо, все міняємо е, ці е, кульки.
По вівторках, говорить, прибирає і зелену зону.
Ми йдемо по зеленій зоні і десь метрів п'ять-десять збираємо бумажки.
За пані Олександрою закріплено чотири зупинки. Говорить, коли вийшла із відпустки, була вражена їхнім станом.
Я виходжу, у мене на кожному віконечку по два рисунки. Чим уайт-спіритом не бере.
Відмивала малюнки, каже, спеціальним розчином.
Але ж бачите, вже воно ж не нове, вже ж видно, його вже нічим не можна. А це за ніч знов написали. У нас війна. Ми вроді все робимо для того, е, хлопці наші на фронті, а ми в тилу. І в тилу теж хочемо, щоб в нас був місто Черкаси дуже красиве. Ну, от, знов мені треба терти.
Обурена таким станом зупинок, говорить місцева жителька пані Оксана.
Немає слів негативності до того, як наші люди відносяться до праці інших людей. До поваги немає зовсім ніякої.
Часто помічає малюнки на зупинках, розповідає місцевий житель Артем.
Саме більше то це е, якийсь вандалізм, і коли паскудять ці зупиночки, треба, щоб дивилися за ними і кращими робили.
Прибирають та ремонтують зупинки щодня, розповідає прессекретарка комунального підприємства «Челуаш» Інна Ключка.
Є працівники, да, які працюють на зупинках громадського транспорту, вони надають інформацію начальникам дільниці, вже потім звідси формується план роботи, яка зупинка почергово буде фарбуватися, де потрібно зробити поточний ремонт, де треба замінити лаву, наприклад, на зупинці.
Каже, по місту є зупинки, які перебувають в аварійному стані та потребують повного відновлення.
Такі зупинки є, але, на жаль, саме такі роботи, вони фінансуються з капітальних видатків, але під час воєнного стану е, на це фінансування немає. Але ми подали заявку на наступний рік.
Зі слів Інни Ключки, всього на обслуговуванні у підприємства чотириста тридцять дев'ять зупинок. Ремонтуватимуть та прибиратимуть їх, допоки дозволятимуть погодні умови. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.